Найгостріша сьогодні ситуація на Авдіївському та Мар'їнському напрямках фронту. На лівобережжі ворог зосередив угрупування в понад 70 тисяч осіб. У результаті атаки дронів пошкоджено підстанцію «Укренерго». Кривий Ріг залишився без світла, а гірники опинилися під землею. У Кремлі кажуть, що не чули прохання України передати тіла тих, хто нібито загинув в Іл-76. Залужний розкритикував систему виробництва зброї в Україні. А Умєров відсторонив керівника військово-технічного департаменту у справі про розкрадання 1,5 мільярда гривень. Суд арештував нерухомість екснардепа Царьова на майже півмільярда. Путін запропонував створити демілітаризовану зону між Росією та Україною. Держдеп США вважає, що Росія могла б почати першою. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 709-го дня Великої війни. Росіяни атакують вздовж всього фронту. Найбільше тиснуть в районі Мар'їнки та Авдіївки. Ракетами, авіацією і артилерією били по українським позиціям та населеним пунктам. На Куп'янському напрямку ЗСУ відбили 5 атак в Харківській області. Ще росіяни атакували на Лиманському та Бахмутському. На Запоріжжі тиснуть в районі Роботиного, а в Херсонській області намагаються вибити український плацдарм на лівому березі Дніпра. До слова, в ЗСУ кажуть, що на лівобережжі ворог зосередив угрупування в понад 70 тисяч осіб. При цьому не всі загарбники зосереджені безпосередньо вздовж лінії фронту, а й знаходяться у більш глибоких тилах, звідки підтягуються як додатковий ресурс. Аби втримати лівобережжя і надалі розширювати плацдарм, давайте разом допоможемо захисникам. У цьому кутку є збір. Це QR-код і монобанка для штурмовиків окремого штурмового батальйону номер 48 імені Номана Челебіджихана, які перебувають на півдні. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору. Минулого тижня на околицях Авдіївки вдалося врятувати понад сотню цивільних. Це результат нестандартної евакуації, яка відбулася в співпраці з військовими. Подробиці розповів інспектор відділу комунікації поліції Донецької області, учасник евакуаційної групи «Білий Янгол» Павло Дяченко в ефірі Радіо Свобода. Дяченко пояснив, що в умовах постійного обстрілу така операція особливо ризикована, тому люди брали білі ганчірки і пішки під обстрілами йшли до центру Авдіївки. При цьому Дяченко не розповів, як саме вдалося зв'язатися з людьми на окупованій території. Лише зазначив, прямого зв'язку не було, бо росіяни відібрали в людей телефони. Зараз поліція документує факти жорстокого поводження з цивільними в окупації. Головком Валерій Залужний вчора написав колонку для CNN про неї та ключові меседжі. Зараз розкажу детальніше. На тлі чуток про звільнення Залужний виклав своє бачення розвитку українських збройних сил та окреслив три головні цілі, на яких треба зосередити зусилля у війні проти російської агресії. За словами Залужного, по-перше, Україні необхідно створити систему забезпечення ЗСУ високотехнологічними засобами.
По-друге, запровадити нову філософію підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування. По-третє, опанувати нові бойові можливості. Далі наведу цитату Залужного. «Нашою метою має бути використання моменту, максимальне накопичення новітніх бойових спроможностей, які дозволять нам менше ресурсів спрямовувати на нанесення максимальної шкоди ворогу, припинення агресії та захист України від неї в майбутньому». Кінець цитати. Ще Залужний розкритикував діючу систему виробництва зброї. Головкома непокоїть часткова монополізація оборонки та недосконалість законодавства. Ось ще одна цитата. «Ми залишаємось обмеженими недосконалістю нормативно-правової бази в нашій країні, а також частковою монополізацією оборонної промисловості. Це призводить до вузьких місць у виробництві, наприклад, боєприпасів, що ще більше поглиблює залежність України від союзників у питаннях постачання». Додав Залужний і тезу щодо мобілізації. Наголосив, людей в Росії більше, а Україні необхідні непопулярні заходи, аби покращити результати мобілізації. Повний текст статті Залужного можна переглянути на сайті Збройних сил України. Там текст викладений українською мовою. Тим часом Кабінет міністрів підтримав постанову Міністерства економіки, яка дозволяє проводити оборонні закупівлі через систему «Прозоро». Цитую прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. «Ми вирішуємо одразу кілька завдань. Перше, гарантуємо безперервність, стійкість та керованість постачання нашої армії усім необхідним. Друге, встановлюємо прозоре ціноутворення, коли держава не переплачує, а бізнес отримує прибуток. Третє, встановлюємо запобіжники витоку інформації, яка несе безпекові ризики». Кінець цитати. Міністр цифрової трансформації Михайло Федорів додав, що постанова надає постачальникам масових дронів іноземних виробників, як от Mavic, Autel та Matrice, умови для доступу до державних контрактів, і за рахунок конкуренції можна буде знизити вартість. Як працюватиме система? Замовник, який хоче придбати дрон, виставляє на Прозоро оголошення рамку з описом необхідного безпілотника. У цій рамці реєструються продавці, а потім вони отримують інформацію про строки, місце доставки та інші дані, необхідні для закупівлі. Далі буде аукціон, а переможе продавець, який надасть найвигіднішу пропозицію. Крім цього, уряд затвердив документ про дерегуляцію виробництва боєприпасів. Цей проєкт запустили влітку минулого року. Ще одне рішення Кабміну стосується ціноутворення на виробництво БПЛА. За словами прем'єр-міністра, виробники безпілотників тепер будуть надавати уточнення розрахунків ціни в бік зменшення, якщо прибуток перевищує 25%. Чому на фронті зараз усе тримається на дронах і БПЛА? Як за допомогою безпілотників знищують російську техніку і чинять психологічний тиск на російських солдатів? Чи чує український виробник потреби аеророзвідників і чому збирати дрони вдома – погана ідея? Про це «Українська правда» поговорила з Миколою Волоховим, командиром підрозділу аеророзвідки «Терра», що воює зараз у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Інтерв'ю з ним вже на нашому каналі. Посилання з'явиться тут. Перегляньте після УП «Стрічка».
У Держдепі США відреагували на ідею диктатора Путіна створити демілітаризовану зону між Російською Федерацією та Україною. Там кажуть, для цього потрібно демілітаризовувати окуповані частини України. Позицію висловив речник Держдепу Меттью Міллер. Цитую: «Я намагаюся зрозуміти, як можна реалізувати демілітаризовану зону між Росією та Україною, коли російські війська зараз перебувають на території України». Кінець цитати. А в Інституті вивчення війни проаналізували ідею Путіна інтегрувати тимчасово окуповані українські території до Росії впродовж наступних 6 років. Експерти певні, це свідчить про те, що Росія приступає до реалізації довгострокових планів і не передбачає жодних територіальних поступок. І ще одна новина з Росії. Там хочуть підвищити до 50 років вік призову для іноземців, які отримали російське громадянство. Відповідну пропозицію внесли до Держдуми. Щоправда, пізніше у Думі повідомили, що питання не опрацьоване і авторам буде запропоновано відкликати документ. Таким чином, в Росії хочуть боротися з ухилянтами-іноземцями, які отримали російський паспорт. Зараз для них верхня межа призовного віку становить 30 років. Минулої ночі росіяни знову запустили шахеди по Україні. Сили ППО збили 11 з 24 ворожих БПЛА. Найбільше дісталося Кривому Рогу. Там росіяни вдарили по енергетиці. Без світла залишилися 40 тисяч людей. Через знеструмлення двох шахт під землею застрягли понад 100 робітників. Згодом їх всіх підняли на поверхню. Вдень російська авіація атакувала центральний район Херсону. Поранено пенсіонерку, яка в момент удару була на подвір'ї. Пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. А тепер щодо наших ударів. На аеродромі Бельбек в окупованому Криму під час атаки 31 січня були уражені щонайменше 3 літаки росіян, а також особовий склад, про що свідчать заяви у Росії. Про це речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат сказав сьогодні в етері телемарафону. А речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що адміністрація Путіна не отримувала від України запиту на передачу тіл військовополонених, які, за твердженням російської сторони, загинули 24 січня в літаку Іл-76 під Білгородом. До слова, сьогодні РІА Новості з посиланням на екстрені служби повідомили, що всі уламки Іл-76 вивезено з місця катастрофи і доставлено на спецполігон. А напередодні в екстрених службах Росії розповіли, що попередня розшифровка чорних скриньок з літака завершена. Нагадаю, представник ГУР Юсов вчора заявив, що Україна зверталася і продовжує звертатися про передачу тіл з Іл-76, але російська сторона на це не йде. Як відомо, Москва звинувачує Київ у збитті ракетами військово-транспортного літака. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», підтримайте журналістів і будьте на прямому зв'язку із нашою редакцією. Це допоможе нам створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі.
Днями лідери Європейського Союзу подолали довготривалу опозицію Угорщини і досягли домовленості про виділення макрофінансової допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро. У США це привітали, однак наголосили на важливості американської підтримки у сфері безпеки. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі зазначив, що адміністрація Байдена продовжуватиме закликати Конгрес ухвалити додатковий запит щодо національної безпеки, в якому передбачено понад 60 мільярдів євро саме на військову допомогу Україні. Тим часом лідер більшості в Сенаті від демократів Чак Шумер заявив, що наступного тижня Сенат проголосує за додатковий законопроєкт про нацбезпеку, який включає двопартійну угоду щодо безпеки кордонів та допомогу Україні та Ізраїлю. За його словами, текст угоди оприлюднять у п'ятницю або в неділю. Переговірник від республіканської партії сенатор Джеймс Ленкфорд заявив, що є люди, які просять 3 дні, а є ті, хто просять 3 тижні. Наразі не зрозуміло, чи дозволить керівництво Сенату вносити поправки до пакету, що може суттєво відтермінувати остаточне голосування. Також поки що не зрозуміло, чи поставить законопроєкт на голосування спікер Палати представників Майк Джонсон, якщо він пройде Сенат. Високопоставлені законодавці США заявили, що хочуть, щоб Угорщина негайно схвалила вступ Швеції до НАТО, припустивши, що Будапешт ризикує остаточно зіпсувати свої відносини з Вашингтоном, якщо не вживе заходів. Голова комітету Демократичної партії закордонних справ сенатор Бен Кардін заявив, що він глибоко стурбований напрямком діяльності нинішнього уряду Угорщини. А сенатори-демократ Жанна Шахін і республіканець Том Тіліс, які є співголовами групи спостерігачів від НАТО в Сенаті, виступили з заявою, в якій закликали Угорщину змінити курс. Цитую: «Бездіяльність Угорщини ризикує безповоротно зіпсувати її відносини зі Сполученими Штатами та НАТО». Кінець цитати. Нагадаю, зараз Угорщина є єдиним членом НАТО, який не схвалив заявку Швеції на вступ до Альянсу. Угорський парламент може зібратися на позачергове засідання 5 лютого, проте невідомо, чи буде можливим голосування щодо вступу Швеції у НАТО, як хоче опозиція. Вчора Центральне командування США відзвітувало про 3 інциденти у Червоному морі і Аденській затоці. Зокрема, над Аденською затокою США збили один БПЛА. Пізніше американські військові завдали ударів і знищили ударний надводний безпілотник хуситів у Червоному морі. Його ліквідація спровокувала значні вторинні вибухи. Він прямував до міжнародного судноплавного шляху і становив загрозу для торгових суден і кораблів ВМС США в регіоні. А потім дві протикорабельні балістичні ракети були запущені з районів, контрольованих хуситами в Ємені, ймовірно, у бік вантажного судна Бермудських островів під прапором Ліберії у Червоному морі. Ракети впали у воду, не зачепивши корабель.
Так чи інакше, США вже цими вихідними розпочнуть завдавати ударів по численних цілях в Іраку та Сирії у відповідь на атаку на свою базу в Йорданії, внаслідок якої загинули троє військових. Цілями американських ударів стануть іранський контингент і об'єкти. Вона поєднуватиме військові дії з іншими кроками, які можуть бути скориговані, щоб показати, що Вашингтон не прагне до подальшої ескалації. За словами американських посадовців, мета полягає в тому, щоб змусити Іран і його поплічників зменшити кількість нападів по всьому регіону, поки Білий дім і його союзники ведуть переговори про припинення вогню між Хамас і Ізраїлем, що, як вони сподіваються, призведе до деескалації напруженості. Водночас The Wall Street Journal наголошує, Іран надіслав сигнал, що не віддавав наказ про напад на базу США, і попередив, що американські атаки по іранській території або контингенту в регіоні спонукатимуть його завдати удару у відповідь. Велика Британія в найближчі дні проведе випробувальний запуск ядерної ракети з підводного човна в Атлантичному океані. У випробуванні задіють муляж ядерної боєголовки. Воно відбудеться приблизно за 90 кілометрів від східного узбережжя Флориди з радіусом дії майже 6 кілометрів. Востаннє Велика Британія випробувала ядерну зброю у 2016 році. Хоч такі випробування плануються заздалегідь і не є прямою відповіддю на геополітичну діяльність, однак вони відбуваються на тлі загострення кризи в Червоному морі. Російський політтехнолог українського походження Володимир Сергієнко, який обіймає посаду помічника депутата Бундестагу від партії «Альтернатива для Німеччини», був завербований п'ятою службою ФСБ і перебуває в тісному контакті із одним із її співробітників. Про це йдеться у розслідуванні The Insider та Der Spiegel. Сергієнко регулярно спілкується з ймовірним агентом ФСБ, з яким координував свою антиукраїнську діяльність. Про нього у ЗМІ вперше активно заговорили в серпні минулого року, коли стало відомо, як він обговорював із невідомим куратором у Москві зривання військової допомоги Україні з боку Німеччини. У коментарі «Шпігель» Сергієнко заперечив, що є агентом впливу Кремля, і назвав твердження про його зв'язки з Росією безпідставними і не пов'язаними з реальністю. Журналіст суспільного мовника Німеччини ЗДФ Армін Кьорпер, який очолює московське бюро телеканалу, зняв репортаж з викривленою картиною про життя в окупованому Росією Маріуполі. Зокрема, висловив в ньому враження, що більшість жителів міста налаштовані проросійськи, що місто відбудовується, не наголошуючи на тому, що його зруйнували окупанти. В репортажі також йдеться про те, що до окупації Росії у розбомбленому театрі було заборонено грати російською мовою, але тепер ситуація змінилася. За словами Кьорпера, місто функціонує, працюють магазини та ресторани, є опалення, гаряча вода та інтернет. Цитую: «Спротив? Я нічого такого не бачив».
На сюжет відреагував посол України в Німеччині Олексій Макеєв, додавши, що матеріал викликав різко негативну реакцію серед багатьох знайомих німецьких експертів і журналістів, у тому числі колег Кьорпера з ЗДФ. Насамкінець і Міністерство закордонних справ України закликало телеканал пояснити поїздку свого репортера до окупованого Маріуполя без погодження з Україною. Відповідну заяву опублікував речник МЗС Олег Ніколенко. Він наголосив, що викривлення реальності не може вважатися журналістською роботою, та що очільник московського бюро не отримував від Києва згоди на поїздку до Маріуполя, і це є порушенням українського законодавства. Повернемось до України. Міністр оборони Рустем Умєров відсторонив керівника військово-технічного департаменту Томаса Нахкура у зв'язку з оголошенням йому підозри у кримінальному провадженні. Нагадаю, 27 січня Нахкуру, колишньому керівнику департамента Олександру Лієву, менеджерам компанії «Львівський арсенал» і представнику іноземної фірми повідомили про підозру у справі розкрадання майже 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів. Суд арештував нерухомість колишнього нардепа Олега Царьова, який причетний до фінансування збройної агресії Росії. Загальна вартість арештованого майна – майже півмільярда гривень. Це квартира у центральній частині Дніпра, земельна ділянка на Київщині, а також два майнові комплекси у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, йдеться про санаторій Кірова та музей садиба княгині Барятинської, де наразі проживає Царьов. За даними слідства, після захоплення півострова Царьов переоформив свій кримський санаторій відповідно до законодавства Росії. Таким чином, він регулярно сплачує гроші з рекреаційного бізнесу до бюджету країни-агресора у вигляді податків. Крім того, Царьов уклав договір з підрозділом Росгвардії на монтаж та обслуговування технічних засобів охорони двох кримських об'єктів. На підставі зібраних доказів слідчі додатково повідомили Царьову про підозру у фінансуванні дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України. Раніше СБУ кваліфікувала його дії як державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. 21-річний півзахисник Георгій Судаков продовжив контракт з «Шахтарем» із найбільшою сумою відступних в історії України. Нова угода розрахована до 31 грудня 2028 року. За даними журналістів Фабріціо Романо, сума відступних у контракті Судакова складає більше сотні мільйонів євро. Судаков став постійним гравцем основного складу «Шахтаря» у сезоні 2022-2023, впродовж якого сумарно зіграв 39 матчів, забив 5 голів і віддав 11 гольових передач. У квітні 23-го Георгій підписав з донечанами новий контракт до червня 2028-го. У нинішньому сезоні півзахисник гірників зіграв 18 матчів та відзначився 3 голами і однією результативною передачею. Окрім цього, Судаков провів 5 поєдинків за збірну України у відборі на Євро 2024. В грудні минулого року італійський Наполі пропонував «Шахтарю» приблизно 40 мільйонів євро за трансфер Судакова, але гірники відхилили цю пропозицію. На цьому у мене все. А з вас підписка на канал, вподобайка під цим відео і налаштованість на перемогу, бо правда перемагає.